Після короткої паузи повертаються змагання в Естерсунді першою в сезоні жіночою естафетою. Які команди сьогодні претендуватимуть на високі місця? Під першим номером на дистанцію вийдуть француженки Лу Жанмоно, Хлоя Шевальє, Жюстін Бреза-Буше та Жулія Сімон. У складі Норвегії змагатимуться Марта Йохансен, Юні Арнеклайв, Каролін Кнотен та Інгрід Тандревольд. На домашньому етапі боротиметься за призи шведська команда Анна Магнусон, Лін Персон, Ельвіра та Ханна Еберг. Від Німеччини ми побачимо Яніну Хеттіх-Вальц, Софію Шнайдер, Ванесу Войкт та Франциску Пройс. До складу італійської команди увійшли Ребека Паслер, Доротея Вірер, Самуела Комола та Ліза Вітоце. Під шостим номером змагатимуться швейцарки Еліза Гаспарін, Емі Басерга, Аїта Гаспарін та Лена Хекі-Гросс. Збірну Чехії представлять Тереза Воборнікова, Джесіка Іслова, Маркета Давідова та Люсія Хорватова. І за українську команду бігтимуть Христина Дмитренко, Дар'я Блашко, Анна Кривонос та Ірина Петренко.